Інформаційні підсумки середи 29 січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Понад рік вважався зниклим безвісти. У місті попрощалися із героєм Геннадієм Лахмаєм. Плюс 4. На хмельницьких котельнях запустили нові когенераційні установки. Про кохання і війну. Письменниця Віоліна Ситнік презентувала другу частину повісті про Лалі. Хмельничани сьогодні провели в останню земну дорогу героя Геннадія Лахмая. Чоловік працював у поліції охорони, був старшим сержантом. Захоплювався спортом, зокрема футболом. У березні 2023 року став на захист України у складі штурмової бригади Нацполіції «Лють». 6 вересня того ж року загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Курдюмівка на Донецькому напрямку. Тривалий час Геннадія вважали безвісти зниклим. Лише нещодавно його тіло ідентифікували. У бійця залишились дружина та син, батьки та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 33 роки.
Особисто знав Геннадія, працювали разом не один рік з ним. Дуже надійна, хороша людина була, надійний друг, гарний колега, завжди позитивний, приходив всім на допомогу, користувався великим авторитетом серед колег. Це велика втрата для всіх нас, для сім'ї Геннадія. Він дуже любив свого сина, який також захоплюється футболом, так як і він завжди його возив на тренування. Це дуже велика втрата для всіх нас.
Він дуже любив футбол, дуже любив людей і відповідально до всього відносився. Це така, кажу, золота людина. Це дуже позитивна людина була. Дуже всі любили, коли після гри ми збиралися, обговорювали матч, дуже жартували часто і дуже багато в нього було жартів. Він дуже була весела людина. Це такий позитив був в команді, що такого зараз не знайдемо. Я тренер його. Я треную команду м'ясний маркет зараз на даний час і колись тренував «Динамо». І так само він був мій підлеглий, якого ми могли порівняти. Да, от дуже багато пройшло через, знаєте, команди, через мою тренерську кар'єру, а Скажу за нього, що до сих пір є відео, де він забивав класні голи. Професіонал був.
Енергійний, товариський, той, на кого можна було покластися, той, з ким можна було спілкуватися і відчувати підтримку, і відчувати, що поряд з ним можна йти не до кінця, до перемоги. На жаль, ми їх втрачаємо. І це ціна нашої перемоги, нашого майбутнього заради нашого держави, заради наших дітей.
І ще 4 нові когенераційні установки презентували на хмельницьких котельнях. В грудні технічну допомогу отримали від USAID – Агентства США з міжнародного розвитку. Наразі в Хмельницькому діють 19 когенераційних установок, котрі повністю забезпечують потреби котелень в тепловій та електроенергії. Ірина Аріон детальніше.
У котельні в районі Заготзерна нова когенераційна установка. В грудні Хмельницький безкоштовно отримав від USAID 4 таких комплекси обладнання. Вартість одного – 2,5 мільйони гривень. Впродовж місяця когенераційні установки змонтували в 4 мікрорайонах міста та провели усі необхідні роботи для запуску.
Частину робіт ми проводили самі, це будівництво споруд для розміщення когенераційних установок, бетонна подушка, ну і саме обслуговування. Затрати міського бюджету там від 150 до 250 тисяч на кожну таку установку. За добу сьогодні ми виробляємо приблизно 130-135 тисяч кіловат електроенергії і можемо цю потужність збільшувати до 150 тисяч. Наше споживання приблизно 80-90. Більше того, ми допомагаємо у всьому нашому енергетичному сектору отримувати додаткову електроенергію для споживання нашими мешканцями.
Петро Посмітюха працює на комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго» понад 40 років. Із 2013 року на цій котельні. Каже, вона працює на опалення, а влітку – на подачу гарячої води. У міжсезоння її також модернізували.
Пальники нові поставили, фільтра додаткові автоматичні поставили, хімводоочищеної води поставили. Оновили насосний парк, Дуже практично весь насосний парк оновлений. Ця котельня забезпечує садочок один, у нас спортивну ДЮСШ один, гімназія і філіал поліклініки, плюс 35 житлових будинків.
Наразі в місті працює 19 когенераційних установок, котрі повністю роблять роботу котелень автономною. 14 придбали раніше за кошти з бюджету громади та кошти Хмельницьктеплокомуненерго. Одну отримали від Міжнародної організації з міграції. Нові когенераційні установки – це черговий крок Хмельницького до енергетичної децентралізації. Обладнання виробляє одночасно і електричну, і теплову енергію.
Ця установка когенераційна це потужністю 200 кВт. Вона сьогодні працює чисто в автономному режимі, забезпечує повністю потребу в електроживленні цієї котельні. Є генератор, але генератор – це набагато дорожче. Ми не платимо гроші за розподіл електроенергії, за передачу електроенергії. А це на кожному кіловаті ми економимо 3,5 гривні. Ну і якщо взяти в загальному по нашому підприємству, це досить-досить великі кошти.
У Хмельницькому є 72 котельні. Безперебійну подачу тепла в оселі хмельничан забезпечують 56 з них. Цьогоріч місто продовжить роботу із встановлення когенераційних установок у співпраці з міжнародними організаціями, аби не залежати від наслідків обстрілів ворогом об'єктів критичної інфраструктури. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Восьмеро хмельничан навчаються на водіїв тролейбусів на базі комунального підприємства «Електротранс». Курси стартували напередодні 28 січня. У групі четверо чоловіків та чотири жінки. Навчання триватиме 3,5 місяці. Далі група здаватиме теоретичні іспити у сервісному центрі МВС та іспити з практичного водіння. У червні до навчання запрошують наступну групу слухачів. Більше розповість Ірина Муляр.
Хмельничанин Віктор Гальміз у минулому працював ковалем, а згодом добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Після повернення до цивільного життя вирішив здобути нову професію водія тролейбуса. Нині опановує теорію на базі комунального підприємства «Електротранс».
На коваля вже не хочу, вже теж трошки вік такий, що тяжко. І рішив, думаю, хай буде там на подальше, там та категорія Д і на тролейбус.
Була продавчинею, а незабаром стане водійкою Антоніна Цинчик.
Хотіла вже щось змінити в житті. Водити люблю. Це така моя мрія, що зараз мене нічого не зупиняє.
Нова група слухачів розпочала навчання напередодні 28 січня. Перше заняття присвятили охороні праці. Цей навчальний блок займає 30 годин.
Саме головний курс – це електробезпека. Охорона праці на нашому підприємстві важлива тим, тому що наше підприємство відноситься до підприємств підвищеної небезпеки. Бо йде експлуатація напруги від 12 до 600 вольт.
Загалом на базі електротрансу майбутні водії та водійки навчатимуться протягом 3,5 місяців.
В основному це правила дорожнього руху, далі будова, далі етика спілкування з нашими пасажирами, ну і економічне питання, без них точно нікуди. Куди рухається підприємство, скільки ми оплачуємо податків, як взагалі система комунального громадського транспорту функціонує не лише в Хмельницькому, а в будь-якому місті.
Далі група здаватиме теоретичні іспити у сервісному центрі МВС та іспити з практичного водіння. Після успішного завершення навчання слухачам гарантують працевлаштування в електротрансі. Зараз, за словами директора Сергія Бобуха, комунальному підприємству потрібні 40 водіїв тролейбусів та ще 20 водіїв автобусів.
За 1,5 роки ми маємо отримати 44 нових тролейбуса. Для цього залучались максимум грантові кошти.
А тому вже з червня стартує навчання для нової групи. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
1355 дронів упродовж 2024 року виготовили та передали військовим представники благодійного фонду «Волонтери Поділля». З них 366 за кошти, які зібрали у школах громади. До ініціативи долучились майже півсотні навчальних закладів. Зокрема, нещодавно з нагоди триріччя початкової школи номер 1 у закладі організували безпрограшну лотерею, під час якої учні та педагоги зібрали понад 30 тисяч гривень. За ці кошти волонтери символічно виготовили 3 FPV-дрони з функцією скиду боєприпасів. Подробиці у наступному сюжеті.
Щоб вони швидше повертались, щоб вони були здорові і ніколи не хворіли. Дякую вам, що ви нас захищаєте. Слава Україні!
Хай повертались додому і були живі. І до своїх мам, тат повертались.
Здоров'я, слава їм, щоб вони перемогли.
Здоров'я, щастя, щоб вони ніколи не хворіли.
Такі слова вдячності та підтримки залишили на FPV-дронах для військових учні початкової школи номер 1. Кошти на виготовлення бойових пташок учні та педагоги зібрали під час безпрограшної лотереї, яку влаштували у навчальному закладі з нагоди триріччя. Упродовж акції усім разом вдалося виручити понад 30 тисяч гривень.
Ми сьогодні переживаємо всі разом дуже непрості часи. І важливо для кожного відчувати свою залученість. Хтось на фронті, а хтось тут, у відносному тилу, повинен робити все, що може для перемоги. Це дуже важливо для наших учнів. Багато батьків сьогодні на фронті. І кожна дитина, яка бере участь у різноманітних акціях, допомагає своєму рідному, своїй рідній людині. Дуже завжди активні наші батьки, батьківська громада, вчительська громада. Тому це сьогодні своєрідна можливість сказати дякую і допомогти.
За ці кошти волонтери символічно виготовили три FPV-дрони з функцією скиду боєприпасів.
Чіпляється сюди необхідний вантаж, найчастіше це для враження противника, той чи інші боєприпаси. Полетів, скинув, знищив, повернув дрон назад. Повернув дрон назад, знову боєприпас, від'єднав акумулятор, під'єднав новий заряджений, полетів, знову виконувати свою бойову задачу. Ось такі FPV-дрони 10-дюймові можуть нести на собі до 3 кг. Бійці, які знаходяться на нулю, буває, що потребують. Потребують продукти харчування, потребують їжу, воду, потребують різні необхідні матеріали для виконання їхніх бойових задач. І FPV-дрони рятують в тому, що вони підлітають майже до бліндажа, де знаходяться наші військові, скидають їм необхідну провізію.
Загалом упродовж 2024 року волонтери Поділля виготовили та передали для військових 1355 дронів, з них 366 за кошти, які зібрали саме у школах громади.
Це дрони різної модифікації, і 7-дюймові FPV-дрони, менші за розміром, але надзвичайно маневрені, швидкі. Це 10-дюймові FPV-дрони, які можуть переносити більше кілограм. Також є частина шкіл, які долучалися на комплектуючі до FPV-дронів, антени, щогли, різне необхідне обладнання в вигляді окулярів, пультів керування та інших засобів для того, щоб ці дрони могли використовуватися нашим військовослужбовцям. Також якісні акумулятори до тих дронів і плюс один РЕБ від також початкової школи номер 2. Тобто це такий, знаєте, комплекс необхідних запчастин, необхідне обладнання.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Нову повість про історію дівчини з Сакартвело Лалі презентувала письменниця Віоліна Ситнік у Хмельницькому. Це вже шоста книга авторки і друга про героїню з Грузії. Презентація відбулась в Центральній публічній бібліотеці. Запросили на зустріч восьмикласників гімназії номер 20. Для Лалі, родина якої тричі тікала від війни, Хмельницький став другою домівкою. В романі про кохання, війну і пошуки себе. Більше дивіться далі.
Лалі із Сакартвело – підліток. Разом з родиною вона тікає від війни, яка продовжувалася 5 днів, а окупація триває й досі. Хмельницький стає для дівчини другою домівкою. Інша країна, нова школа, звинувачення батьків у рішенні залишити рідний дім. Це історія першої книги про дівчину з Грузії письменниці Віоліни Ситнік. Нову повість «Лалі, Саньок і Владик» авторка презентувала в Центральній публічній бібліотеці. На зустріч також запросили восьмикласників гімназії номер 20.
В першій частині Лалі Я її поставила перед таким складним вибором. Вона має вибрати одного з трьох хлопців. Це при тому, що вона вважає себе таким страшком, що ніхто не може нею зацікавитися. У мене в Лалі є від ненависті до кохання троп, любовний трикутник, а в другій частині троп «Ще один шанс». Всі історії до нас приходять десь звідти, а ми, письменники, просто їх записуємо.
Типово хмельницькі реалії оточують головних героїв повісті. Лалі вже студентка, яка йде до своєї мрії стати ілюстраторкою. У книзі немає позначки 18+, але є кохання. А в історію, яку письменниця спочатку хотіла зробити розважальною, вплелася війна. І тема очікування одного з героїв з фронту. Молодіжна повість – художній виклад війни, яка зачепила й Хмельницький.
Вони своєю сім'єю втікали від війни, і врешті війна вже втретє, це спойлер, прийшла на їхній поріг, але вже в Україні. Я зачіпаю саме те, що у Хмельницькому відбулося. Саме оті наймасштабніші обстріли, якісь такі сумніші події і ті реалії, які близькі саме нам.
Віоліна Ситнік пише 10 років. У неї 18 книг, 6 власних і 12 написаних у співавторстві. Наприклад, у збірці «Демони бажань» є її історія жахів та містики з Хмельницького.
Віоліна Ситнік мені знайома. В неї дуже багато цікавих книжок. Одна з них, в мене син 13 років, і він саме цю книгу прочитав «Маски чужих ролей». Дуже багато вражень, тому я прийшла на цю презентацію, щоб ознайомитися з іншими книжками.
Мені би дуже хотілося прочитати книгу. Мені сподобалося, як автор передав сюжет. Вона дуже емоційна, дуже розгорнутий сюжет, цікаві персонажі.
Відгуки про нову повість, яка вийшла накладом в 1000 примірників, письменниця отримує щодня. Читачі пропонують вкладати в книгу хустинки, бо накочують емоції. А переможниця молодої коронації 2021 готує до друку свій перший роман в жанрі фентезі. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому нагородили переможців та призерів шкільної ліги з тенісу настільного. Змагання стартувало ще минулого року. Розпочали його з одиночних ігор. Далі підхопили естафету у парному розряді. Сьогодні ж визначились тріумфатори у командному. За підсумками усіх трьох етапів назвали найспортивніший заклад у даному виді спорту. Головний кубок отримали учні гімназії номер 25. Друга сходинка за школярами гімназії номер 24. Бронзові нагороди за вихованцями ліцею номер 14. Також сьогодні кубки вручили педагогам, які напередодні взяли участь у турнірі з тенісу настільного серед працівників закладів освіти. Головну нагороду отримав спортивний тандем з гімназії номер 24, директора школи та учителя фізкультури.
Ми готувалися майже місяць. У нас в школі столів, 5 столів, і діти, і педагогічні працівники, тому що в мене ще є одна команда, ми брали дві команди з собою. Вони займалися, ми готувалися до цих змагань, а не просто так прийшли і пограли. Якщо завітаєте 24-ту, всі діти на перервах тільки біля столів і грають один з одним. П'яті, шості, сьомі, восьмі, дев'яті, всі класи абсолютно.
Були більше хвилювання в фіналі шкільних ліг.
Тому що ми боролися за команду, щоб було перше місце.
Коли ми започатковували формат шкільних ліг, то головне завдання – це була масовість. Звичайно, що тут є спортивний компонент, і ми відзначаємо призерів, переможців. В багатьох шкільних лігах беруть участь дітки, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах, які виступають на чемпіонатах України, Європи, світу. Але головне – це масовість. І найбільше тішить те, що от якщо брати настільний теніс, то цього року ми маємо суттєво більшу кількість учасників. Ми маємо майже 100 учасників хлопців і дівчат, 6, 9 класи, 10, 11 класи, і маємо 42 дорослих учасники з працівників освіти. Це вчителі наших навчальних закладів і працівники наших навчальних закладів. Ну і це, скажімо так, доволі тривалий процес, тому що в жовтні відбувся перший етап, грудень і потім січень. Ну і це повноцінний чемпіонат.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.